Що цікавого ви чули від людей, які виходили з наркозу?
Виходив з наркозу після колоноскопії. Не впізнав свою дружину і відмовився від її обіймів і поцілунків. Сказав, ви гарна, але я одружений. Сильно отримав на горіхи за це.
Я медсестра, мені було двадцять два, тоді хлопчик-підліток вийшов із наркозу, подивився на мене і сказав: «Привіт, ти ж дівчина з минулого вечора». Довелося виправдовуватися перед всіма, що це була не я.
Після операції мені розказали, що я сказав, що люблю собак і хочу з'їсти талібів.
Я була під наркозом, коли зменшувала груди. Коли наркоз виходив, зі мною розмовляла медсестра, і я почала: «Ого, ти ангел, ти так схожа на Барбі». Я продовжувала кричати на неї, намагалася обняти й погладити за волосся. Коли я повернулась додому, вона подзвонила, щоб запитати, чи все гаразд, і представилася ангелом Барбі. Дуже мила жіночка.
Гадаю, видали їй кличку серед колег.
Моя тітка ненавидить фастфуд. Вона прокинулась, подивилась на мого дядька і така: «Ти той сексуальний чоловік, який поведе мене до Макдональдса?» Я вийшла з наркозу і почула, що в палаті грає Somebody That I Used to Know Готьє. Запитала, чому в лікарні включають цю пісню зі швидкістю в десять разів більшою, ніж пісня зазвичай звучить. Медсестра так спокійно: «Окей, вона ще не готова йти додому».
Нещодавно був на операції. Моя дівчина, яку я дуже кохаю, була першою, кого я побачив, коли прокинувся. Я подивився на неї і сказав, хто ти, тварюко, така і чому ти дивишся на мене? Вона досі сміється з цього.
Коли мій чоловік прийшов до тями, то почав агресивно сваритися з медперсоналом про Авраама Лінкольна. Він не історик чи щось таке, а бізнес-аналітик, і мало що знає про Лінкольна. Ще якось після заспокійливих ліків почав казати, що не може піднятися сходами до ліжка, бо він трансформер і його ноги перетворилися на колеса. Нарешті він піднявся наверх, але зауважив, що якби персикові дерева могли співати одне одному як кити, то це було б чудово.
Б'юсь об заклад, вони б співали пісні Адель.
Сказав він і розплакався. Я прокинулась після наркозу зі словами «Руку, дайте руку, будь ласка», і почала крутити руками навколо, намагаючись вхопити когось за руку. Підійшли медсестри і взяли мене за руки. Я тримала їх близько п'яти хвилин, посміхаючись і намагаючись заснути.
Хірург сказав мені, що я змушував усіх сміятись під час операції, тому вони дали мені більше анестетика, щоб я заткнувся. Я дуже просив розказати, що я ще говорив, але він не захотів розповідати. Я нічого не пам'ятаю, але як розказала мама, після видалення зуба мудрості я дуже хотів їй щось сказати, але рот був повний марлі. Тому вона дала мені ручку і я написав, що хотів сказати. Через декілька годин, коли я вже добряче відійшов від наркозу, вона запитала.
Що це було за нявкання, синку?
Я поняття не мав, про що вона. Вона показала, що я тоді написав. Там було дуже багато разів написано мяу-мяу-мяу.
Мене, двадцятирічного студента біології, із застряглим каменем у нирці відправили на операцію. Природа операції була складною, тож мені дали трохи мідазоламу ще по дорозі в операційну. Коли анестезіолог почав давати мені ліки і сказав рахувати назад від ста, я дуже зосереджено подивився на нього і сказав: «Ти такий гарний, ти міг би зніматись в кіно», і провалився в темноту. Анестезіолог був сімдесятирічним посивілим згорбленим чоловіком. Останнє, що ще пам'ятаю, це як медсестри просто тріщали від сміху. Коли я прийшов до тями після операції, сказав своїй свекрусі, що вона неслухняна і її потрібно відшмагати.
У мене була операція на щелепі, все пройшло добре. Пам'ятаю лише, як прокинулась, тому мені дали ще трохи анестезії. Після операції мене поклали в палату. Мама сиділа зі мною там і дивилась новини по телевізору. Я прокинулась і через трохи почала ридати. Мама подумала, що у мене болить рот, але я ще не могла щось сказати, тому вона дала мені ручку і папір, щоб я написала, чому я плачу. У новинах розповідали про загибель якогось принца, і у мене була істерика, бо я подумала, що вбила його і здалась поліції. Під час родів послала весь медичний персонал до біса, потім повернула голову до анестезіолога і сказала: крім тебе, ти мені подобаєшся.
Маю дві історії. Перший раз сказав медсестрі, що у неї гарне лице. Другий раз пам'ятаю, як сказав жіночці з набитим рукавом, що їй зіпсували руку і сподіваюся, що вона не заплатила за ці татуювання. Досі іноді не можу заснути через це.
Друзі, це відео було записано разом з нашими колегами Бабине Алое, які теж перекладають та озвучують Reddit. Обов'язково завітайте на їх канал, посилання в описі під відео. Також напишіть у коментарях, як вам такий формат, і поділіться своїми історіями того, що ви цікавого чули від людей, які були під наркозом.